Усім привіт! Хочу вас познайомити з нашим юним покупцем, який нас вразив тим, що він прийшов до нас в магазин і сам вибрав насіння помідорів. Коли я його запиталася, чи ти не дзвониш до дорослих, він каже: я не телефоную до дорослих, я сам знаю, яке мені потрібно насіннячко вибирати, тому що я сам саджу розсаду. Що ти з тією розсадою робиш?
Я висаджую на свою ділянку, маю свої поля, я їх висаджую і, і продаю.
А ти продаєш розсаду, так?
Так.
А ну тепер мені скажи, з цих грошей, що ти купив?
Мотоблока, е, ровера.
Так.
І ото збираю до трактора на навісне оборудовання.
Прикиньте, скільки тобі років?
дванадцять. Сім років я мав свою техніку.
А стільки знає, як він.
Розкажи, які ти культури взагалі вирощуєш?
Так, пшениця, ячмінь, соя, овес, е, гірчиця на міндобриво для ґрунту. Так, ще що, перці, помідори, картопля. Ще що ж в мене такого?
А скажи мені ще, скільки ти свиней тримаєш?
О, то в мене восьмеро, дев'ятеро, десятеро, так. Більше тринадцяти нема точно.
Які породи?
Петрен Майстер, біла українська, ландрас Дюрко, ландрас і вішенманіяк.
Але не забувайте, він дитина і йому дванадцять років. Ми від себе хочемо йому зробити невеличкий подарунок, тому що йому дванадцять років. Ану, доставай, Мар'ян Петрович.